Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна дуже просто засолити скумбрію. Для цього вам знадобиться у мене дві невеликих скумбрії, десь так грам по двісті вони, вони такі маленькі, можна взяти більше, то нема значення. І е, зараз потрібно її розморозити, помити, е, розділити, тобто забрати хребет, і вичистити і прибрати всі-всі-всі кісточки. Для цього ось так от по спинці розрізаємо і руками витягаємо хребет. Це робиться дуже просто. І розділяємо на дві таких філешки. Та, такі самі маніпуляції потрібно зробити і з остальною рибкою, тобто в мене дві, і я з двома рибками роблю те саме. Ось так прибираю хребет. Далі за допомогою паперових рушників забираю ці всі плівки, бо рибка в мене вимита, але забираю всі плівки, які там залишилися, все, що там нам не подобається, все зрізаємо, забираємо, вичищаємо і забираємо всі кісточки. Далі на плівці розкладаю ось таку філешку одну, і, е, і ще раз потрібно перевірити, щоб не було кісточок. І далі додаю сіль та перець. Солі та перцю додаємо за смаком, тобто немає пропорції, там, скільки там грамів солі потрібно. Але так, е, досить багатенько насипаю солі і отак от, наче так вбиваю сіль, для того, щоб рибка просолилася. Далі те саме роблю з перцем. У мене звичайний чорний молотий перець. Можна додавати будь-які спеції, які ви любите, але в цій рибці мені сподобався саме чорний молотий перець. І отак от гарненько, щільно прибиваю. Далі викладаю ще одну філешку рядом, але так, як то кажуть, валетом. Так, і так само додаю солі і додаю перцю. Гарно все прибиваю і починаю закручувати рулет. Це дуже е, зручно робити в плівкою, плівку якби підтягуємо і потрібно закрутити рулет якнайтугіше. Тобто крутимо, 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 е, трошки е, різкость е, десь згубилася, але суть ясна. Ми крутимо, крутимо, крутимо і закручуємо в дуже-в дуже тугий рулет. Не забуваємо про е, боки. Для цього е, плівочку так е, трошки аж е, запихуємо туди всередину по е, краям, для того, щоб не поступали зайве повітря. Після того, як ми закрутили, залишаємо рибку на сутки в холодильнику, а потім відправляємо в морозилку ще на одні сутки. Після цього достаємо і отак от в замороженому вигляді прямо одразу з плівкою ріжемо на порційні шматочки. Плівка дуже легко відходить, немає в цьому ніякої проблеми, вона не залишається, а просто ось так от раз і прибираємо плівку. Дуже зручно, звичайно, різати цю рибку в замороженому вигляді. І далі просто розкладаємо на тарільці і залишаємо в холодильнику до розморожування. Рибка виходить дуже смачна, завдяки чорному перцю дуже ароматна. Тобто, бачите, так з трудом вона ріжеться. Так що спробуйте, приготуйте і ви таку смачну і зовсім не важку в приготуванні рибу, тобто не потрібно ніяких розсолів, нічого не потрібно. Просто в такому вигляді я зараз накрию плівкою, відправлю до холодильнику до повної розморозки. Всім смачного!